Обне та актуальне тижня, що минає, розкажемо вам далі у студії Катерина Домс. Мої вітання. З 1 квітня підвищили мінімальну зарплату. Її розмір збільшили на 900 гривень, і тепер мінімалка в Україні становить 8 тисяч. А от за даними держстату, середня зарплата по нашій країні складає понад 17 тисяч гривень. Скільки ж потрібно заробляти для комфортного життя у Тернополі? Ми поцікавилися думкою містян. Скільки, на вашу думку, потрібно заробляти для комфортного життя у Тернополі. На мою думку, від 18 тисяч в місяць. Мені витрачає цих коштів на мінімально, на себе, на їжу, е... кіно, шопінг. Ну, приблизно від 30 тисяч гривень, напевно. Це ну, для комфортного життя. На що ви витрачаєте їх? Ну, більшість це на дитину і на його потреби. Ну, так прямо ж для комфортного життя. Ну, десь від 1030 тридцяти. Отак. А зараз скільки ви заробляєте, на що ви витрачаєте ці кошти? Моя зарплата набагато менша, ніж я назвала суму. Що я витрачаю? Ну на Ну, Я живу в квартирі, тому тільки комунальні харчування, ну і такі якісь свої особисті витрати. От хотілося б більше звичайно. Моїй думку десь приблизно в районі від б, 15 тисяч гривень і далі. Ну, при можливостях. А витрачають люди в середньому, не знаю, не знаю. Думаю, якщо оплачують е якісь комунальні послуги ще на якісь свої потреби, то думаю, також десь 8-7 тисяч приблизно. Місяць іде да. близько 30 тисяч, як на мене, але потрібно враховувати деякі моменти, по типу житла. Якщо своє це набагато легше, звісно, тільки комунальні. А якщо брати оренду житла, тоді, ну, думаю, 35 плюс-мінус. На що би ще витрачали ці гроші? Mm, ну, як мінімум, харчування, це теж на даний момент не з дешевих. Особливо, якщо Власне дозвілля, тобто сходити кудись в кафе чи бар, ну це вже мінус якийсь йде. На мою думку, це певно від тисячі доларів. Це якщо брати які умови. Якщо це є власне житло, то тисяч ну, тридцять було б достатньо. Якщо це буде вже винаймати житло, то це від сорока. На що би ще витрачали гроші? Саморозвиток. Різні курси, так як ми навчаємося в медичному, можна багато різних джерел, але які є платними, ми можемо там розвиватися, нові речі, там і взагалі відпочинок. Мені здається, десь 25 приблизно тисяч. Ну це буде прям досить комфортне життя. Тридцять 30 тридцяти. 30. На що би витрачали ці гроші? Е, якщо є власна квартира, то вже набагато простіше. А якщо немає оренда... Плюс продукти харчування, можливо, також також в зал. Ну і якісь там речі, також на здоров'я. Посівний сезон на тернопільському ринку біля прилавків з насінням шалений ажіотаж. Продавчині розповідають, активно купують продукцію як іноземного виробника, так і українського. Що ж і за скільки нині продають, з'ясовували наші журналісти. На місцевому ринку вже можна знайти насіння огірків, моркви, кропу, петрушки, щавлю. А ще продають цибулю сієнку різноманітних сортів. Помічаємо біля прилавків з насінням шалений ажіотаж. На вулиці тепліє. Відтак, чимало господарів вже планують висаджувати на грядках власну зелень та овочі. Тут вже купують другий рік, дуже добра цибуля. Оця вона садиться так, що її підгортати потрібно. Дуже гарна цибуля, не гниє взагалі супер. Ну і саджу червону цю цибулю, оцю таку кругленьку цибулю сажу. Дуже добре, ну переважно все на зиму сажу, але отаку іменно сажу зараз на весну. Та часник, помідори, все буду садити. Але зазвичай це все моє. Ну помідори, перець таке, це моя розсада, тому що я собі сажу окремо. А цибулю ні, цибулю купляю. Петрушку можна сіяти, мор... морку посіяла. І тонки трошки підрости ціни. Та. Дорожчити турок. Дорожче чи ні? Ми вирішили запитати у самих продавців. Вони кажуть серед відвідувачів ринку у попиті насіння і українського виробника, і те, що привезене з Нідерландів, Чехії чи Польщі. Насіння переважно по ціні воно залежить від вагової категорії. Тобто воно починається і 8, і 10 гривень за упаковку, це є голландський, польський виробник і є українського виробника, це є фірми Щедра садиба, садиба центр. Такого плану. Більші розфасовки 20-25 грам, теж залежно є оброблене насіння, є необроблене, теж залежить від цього ціна. У даному випадку вартість коливається від 20 до 35 гривень. Тут знаходиться в малі категорії, тобто в малі вагові категорії насіння. До них відноситься базилік, він коштує 8 гривень. Наприклад, редька, огірки є там 10 гривень, пачечка. Тут переважно йде один грам, має 30-40 насінин, коштує 8-10 гривень. Тут переважно йде дешевша серія в нас. Чималий попит зараз на садженці цибулі з Нідерландів вартує 130 гривень за кілограм. Вона йде солодка, смачна на салати її добре використовують. Ну вона так її беруть інколи люди 200-300 грам. Тобто так, щоб от масово їх садити, це є рідко, тому що це суто йде для салатного типу цибуля. Інші сорта це є видовжена і видовжена і кругла, це ті, що добре зберігаються. Вони є солодкі на смак, тобто вона соковита і не пече. А є люди, що хочуть просто гострі сорта, це до них відноситься сорт штутгартен -різе. Поблизу помічаємо й продавчиню Світлану. Вона торгує тут уже більше 20 років. Насіння не дуже подорожчала порівняно з минулим роком, але ну, беруть вже все. Погода дозволяє. Люди вже дехто сіють. З її слів, багато людей купує наше українське насіння, бо звикли і до якості, і до ціни. Адже іноземний товар дорожчий. Огірочки 1 грам 13 гривень. Більші пачки є по 5 грам 60 гривень. Кабачки великі пачки по 22 гривні, по 19 гривень, залежно який сорт. А ось ціна на цибулю та сама, що й в інших продавців. Цибулька, 130 гривень кілограм, то є дві літри. Голландські сорти штуті, тріумф. Є сорти, і є кругленька, є довгенька, кому яка підходить. А ще додає, якщо покупець не знається на насінні, то жінка допомагає обрати правильний сорт. Консультує, як потрібно сіяти чи обробляти. А у Тернополі з'явилося перше «Кото-кафе». Насолодитися філіжанкою кави тепер можна буде у компанії чотирилапих пухнастиків. Ініціаторкою створення котятій кав'ярні стала переселенка з Маріуполя Марина Чернишова, яка разом зі своєю кішкою переїхала до Тернополя. Водночас відкриття такого закладу набуло розголосу в інтернеті. Деякі зоозахисники виступили проти того, аби в кав'ярні утримували тварин. Подробиці дивіться у матеріалі. У Тернополі планують відкрити котокафе. Частину виручених коштів з продажу хочуть спрямовувати на будівництво притулку для тварин, каже ініціаторка кав'ярні, переселенка Марина Чернишова. Відкрити свою справу жінка вирішила після евакуації з Маріуполя. З рідного міста до Тернополя приїхала разом зі своєю кішкою. Я тоді помітила, наскільки коли тварина поруч, воно знижує стрес, і ось це моркотіння, ось навіть здається, в таких ситуаціях, коли на межі життя і смерті, але все одно воно ще більше проявляється. І коли я евакуювалася на Тернопільщину, то почала, оскільки я раніше займалася соціальними проектами, і з того часу я вже звичку в себе виробила щось знаходити, якісь проблеми, щоб їх вирішувати. От. І тут, власне, я почала дивитися, які є проблеми в місті, і натрапила на те, що безхатні коти їх багато. Це питання підіймали в змі. Тут кажуть, планують проводити різні благодійні події, аби всіляко підтримувати тварин. Наразі в закладі є один кіт безпосередньо хочуть перетримувати тут не більше трьох, аби усім було комфортно, каже Марина. У нас є правила поводження з твариною. І ще ми я б дуже хотіла. Реалізувати таку ідею, щоб люди, наприклад, приходили і вчились поводженню з твариною, допомагає Марині Чернишові втілювати цей проєкт ментор соціального підприємництва Володимир Василевський. Я впевнений, що це тільки початок, і, привернувши увагу до такого закладу, ми сформуємо середовище саме захисників тварин, людей небайдужих до цієї тематики. І я думаю, і міська влада приєднається, тому що ми декларуємо, що з часом, по-перше, це вийде на відповідний рівень. Друге, це те, що Можливо, ми зможемо знайти якісь варіанти співфінансування разом, так щоб завдяки такому трикутнику бізнес, громадянське суспільство і місцева влада об'єднали зусилля і змогли на зовсім іншому рівні вирішувати соціальні проблеми. На реалізацію проєкту витратили 650 тисяч гривень. Частина коштів гранти від благодійних організацій, решта ж власні заощадження Марини. Я дуже рада, що це одна з наших переможних, яка відкрила кафе і вважаю це правильним, це креативно, це має багато соціальної складової, адже в сучасному світі, під час повномасштабного вторгнення, люди потребують психоемоційної підтримки, відновлення і тварини допомагають з цим, і це доведено. Відкриття такого закладу набуло розголосу в інтернеті. Деякі зоозахисники проти того, аби в кав'ярні утримували тварин. Переконують люди, які використовують чотирилапих у своєму бізнесі, сприймають домашніх улюбленців як засіб заробітку, розваги, зняття стресу. Коти, як і будь-які тварини, не іграшки і не декорація жодного бізнесу. Нехай вони не з числа диких тварин, але кожна тварина особистість зі своїм своєрідним характером. Комусь подобається товариство людей та інших тварин, а для когось це великий стрес. Комусь не подобається хтось конкретний або загалом великі скупчення людей. Все як і у нас з вами, відвідуючи такі місця, ми нормалізуємо експлуатацію тварин у бізнесі та створюємо прецеденти для майбутнього розвитку такого виду заробіт. Такий допис опублікувала одна із зоозахисниць Людмила Чеховська. Жінка ділиться з аудиторією, що вже мала негативний досвід з котокав'ярнями в інших містах України. Коти були у стресі, а я була у стресі від побаченого, пише Людмила. Проте власниця Тернопільського кота кафе запевняє, негативні відгуки у свою сторону читає і слухає, а найголовніше готова шукати компроміс. Коли я наважилась на цю ідею, я розуміла ці ризики, і в принципі я так і думала, що це питання буде. Обговорюватись, але ну, для мене це чудова можливість якраз привернути увагу людей, бо на таких питаннях можна змінити трохи ракурс на те, що дійсно там є проблема з безхатніми котиками, і як її можна вирішити. І зібратися всі разом, я за те що Я б за об'єднання, коли всі разом йдуть до однієї, цілі, бо це дуже ефективно. В плані звинувачення щодо там експлуатації тварин. Ну але якщо прийти до нас, Дивитися, то ви тут не побачите ніякої експлуатації, бо ми дуже уважно до цього ставимося. Підтримувати ідею котячої кав'ярні теж є кому. До прикладу, Олена Мудра, яка залишається дотичною до безпеки безпритульних тварин, відвідувала кафе, спілкувалася з власницею та спостерігала за умовами. Я була, познайомилася з Мариною, власницею цього кафе, розпитала, що як подивилася умови, подивилася на цього котика, він навіть потрапив в кадр. З фотографії зробили ми фото. І в мене відчуття хороші від цього закладу. Я бачу, що людина підходить з знанням котячих проблем. Для них виділена досить велика територія, де вони можуть бути перебувати, якщо вони не захочуть бути з людьми, куди люди не мають заходити. Для них є додаткові площі, де вони можуть відпочивати біля людей. В такому затемненому світлі там кімната, так само що вона не буде, скажімо, подразнювати котиків. Ми також вирішили поспілкуватися із власниками інших котокафе, які вже кілька років доступні у Львові, Івано-Франківську, Києві. Ось, наприклад, інстаграм-сторінка Франківської котячої кав'ярні, яку створила Христина Деркач разом з чоловіком ще три роки тому. Нас не було такої ситуації, щоб зоозахисники були проти, тому що, по перше, я сама являлася волон... трошки волонтерила до вагітності, і в принципі дуже добре знала волонтерів і вони. Знали мене, в мене на кона вдома на перетримці були котики. Вони знали, що я там не буду над ними знущатися, тому давали нам котиків волонтери самі перших котів. Ми зробили вікове обмеження, і зараз всі волонтери задоволені тим, як котики проживають у нас. Тобто, я думаю, моя думка, коли волонтери побачать, що е, в Тернопільському гарно ставляться до котиків, якщо вони це побачать. Що котики доглянуті, мають гарне харчування, що котики спокійні, ніхто їх там не ображає, то я думаю, їхня думка зміниться. А от власний котакафе у Львові не на камеру розповів, стикався з подібним. Зоозахисники теж обурювалися, перевіряли умови перебування тварин у його кав'ярні, але відгуки залишили хороші. Ситуації бувають різні. Головне каже, продовжувати рухатися до поставленої мети. А поки у Тернополі тривають дискусії щодо нового закладу, кав'ярня Муркіт готується до відкриття. Фото за донат на ЗСУ 20-річна тернополянка Яна Оробко робить гарні світлини тим, хто донатить на армію. На вулиці міста з фотоапаратом дівчина виходить двічі на тиждень. Для своїх моделей фотографиня вигадує цікаві образи та втілює найсміливіші ідеї. Подробиці дивіться у сюжеті. З табличкою та камерою у руках 20-річна Яна Оробко тернопільська фотографиня, яка вже близько місяця виходить на вулиці нашого міста та робить світлини перехожим. Особливістю є те, що ці фото зроблені за донат в підтримку ЗСУ. Людина підходить, я їй пояснюю, що вона скидає кошти любу суму абсолютно на будь-який збір, який вона забажає. Тобто я причетності до коштів не маю. І відповідно вони мені показують, що вони задонатили кошти. Я їх фотографую і вечором або на наступний день скидаю їм фотографії. Проблені вже таку ініціативу дівчина започаткувала у лютому. Тоді каже, уперше вийшла на набережну Тернополя, аби спробувати зробити комусь фото. Це взагалі було дуже спонтанно. Я ніде такого не бачила. Тут я вже лягала спати. Я так закриваю очі, і тут мені як лампочка над головою я кажу до хлопця. я придумала, ми можемо виходити в центр. Я буду з табличкою, роблю фото за донат на ЗСУ, і відповідно люди будуть донатити. Він підтримав мене, підтримав мою ініціативу, і через декілька днів ми таки вийшли з табличкою. На вулиці міста з фотоапаратом Яна виходить два рази на тиждень, зазвичай у вихідні. Аби задонатити до дівчини, підходять різні люди. Пам'ятає, що найбільша сума сягала 250 гривень. Це просто люди, які проходять, там подружечки, мами з дітками, з тваринками, військові, волонтери. Це зовсім дуже різні люди і дуже бояться. Тобто дуже мало людей підходить, тому що вони проходять і бояться підходити, бояться камери, зацікавляються і проходять. Насправді мені також доволі страшно, тому що я тільки вчуся комунікувати з людьми, бо фотографую недавно, і також проходжу цей етап. Фотографує Яна у різних локаціях Тернополя, проте найпопулярнішим залишається центр нашого міста. Тут каже найбільше охочих зробити добру справу. До речі, поширює відео про свою діяльність дівчина у соціальних мережах Інстаграмі та Тіктоці. Загалом Яна Оробко почала займатися фотографією два місяці тому. І перша фотосесія була зроблена не на мою камеру. Я її позичила і фотографувала я свого хлопця. Тобто, це була звичайна проста зйомка. І взагалі я не розбиралась на строках камери. Я думала, що треба натискати, класити, і все. Пізніше я зрозуміла, що так просто не працює. Я почала дуже багато вивчати, дуже багато інформації насправді і в інтернеті. І у мене багато і друзів фотографів, які допомагали мені зрозуміти, якщо я щось не розуміла. Вигадує, дівчина для своїх моделей цікаві образи та втілює найсміливіші ідеї. До перекладу, це можуть бути фотосесії з використанням крил чи метеликів або ж хмаринок ручної роботи. Для результату у цьому разі витрачає більше ніж два тижні роботи та понад 20 годин обробки самих фотографій. А от займатися благодійними фотосесіями дівчину мотивує бажання зробити добру справу та найголовніше допомогти нашим захисникам і захисницям. До того ж, так каже, можна подарувати містянам приємні емоції. Та залишити їх у пам'яті, закликаю усіх тернополян і гостів нашого міста до мене підходити, не соромитись, зробимо з вами круті фотографії. І відповідно, пришвидшимо нашу перемогу. Яна оробко Оробкоділиця планує таку ініціативу впровадити і в інших містах України, куди сама ж і подорожуватиме. Куди подіти російські книжки, позбутися радянської та російської літератури з користю для ЗСУ, пропонує Тернопільський господарський суд. Усі зібрані книги, працівники установи здадуть на макулатуру, а за виручені гроші придбають квадрокоптер. Деталі дивіться далі. Частина тернополян у своїх бібліотеках досі має книжки радянських чи російських авторів, російські видавництва чи російські твори і не знає, куди їх подіти. Дехто викидає їх на смітник, проте можна зробити ось так: утилізувати. А за виручені кошти придбати квадрокоптер Мавік для Збройних сил України безпосередньо для однієї з тернопільських бригад. Про це розповідає нам суддя господарського суду Іван Шумський. З ініціативи голови господарського суду Тернопільської області можливо два тижні триває цей збір. Поки що він не закінчився. Визначимося з ціною, хто буде приймати. Можливо, вони будуть по якісь більш кращим цінам приймати, враховуючи що це буде не власні кошти а саме на ЗСУ Підуть можливо, думаємося з тим, хто буде приймати макулатуру. Хоча б на один дрон. Хочемо на нас збирати. це. Звичайно, макулатура цього не покриє. Ми ще будемо додатково гроші із заробітної плати збирати. Ну хоча б на один дрон. Та й додає, така ініціатива в сучасних реаліях надважлива, адже кожного дня на фронті воїни продовжують захищати наші життя. Війна нікого не лишає осторонь, в принципі, або в ЗСУ, як кажуть, або для ЗСУ. Тож позбутись російської чи радянської літератури може будь-хто охоче, і для цього потрібно принести непотрібні книги у господарський суд, що на вулиці князя Острозького. Прочитала оголошення на соціальних мережах Фейсбук, що господарський суд робить таку. Благодійну, благородну акцію зібрала всі книжки, які в мене були вдома російською мовою, особливо видавництво, де написано Москва, і вирішила привезти їх на корисну справу. Я рахую, що ми всі повинні це робити кожен день. Якщо ми не можемо там, то маємо чимось допомагати тут. Багато всяких таких різних романів, ну на кшталт жовтої преси і е багато детективів, але, на жаль, також видавництво «Москва». І додає, прощатись із такою літературою було не шкода, особливо коли розумієш на що будуть спрямовані виручені кошти. Після 24 лютого люту 2022 року, взагалі, жодного російського контенту ні музики, ні фільму, е, ні книжки. Літературу можна залишити в холі приміщення будинку правосуддя на першому поверсі ліворуч. І наостанок ділимося з вами радісними новинами. Знаний священик з Тернопільщини, і наш колега ведучий Олексій Філюк втретє став батьком. Він взяв опіку над 15-річним Максимом, вихованцем обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Як зустрічали хлопця у новій родині, дивіться далі. Так, ми вам дякуємо дуже щиро. <ріст> Олексій Філюк втретє став батьком. Знаний священик з Тернопільщини, взяв опіку над ще одним хлопцем. Отець каже, до такого відповідального кроку готувався довго та наполегливо. Працює Господь через нас, через наші руки. Ну і і ми з Максимом так само вирішили працювати так само. І сьогодні в мене є третя дитина, це мій Максимчик. Максиму 15 років. Він вихованець обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Під час зустрічі сліз не стримував ніхто, адже у хлопця здійснилась найзаповітніша мрія. У нього з'явилась велика родина. Сьогодні передбільшення справді радісний день не тільки для нас, працівників, а насамперед для нашого вихованця, тому що для нього справді таке свято сьогодні у житті, адже він сьогодні має цю непевну мрію ну бажану сім'ю родину, де його будуть любити, де будуть його поважати, де будуть зважати на його потреби, на його якісь необхідні речі. Але найголовніше він справді буде мати ту опору. Того дорослого, який буде поряд, який буде виховувати, який буде підказувати, і найголовніше буде його огортати своєю любов'ю і піклуванням. І це безцінно. Ми дуже надіємося, ми дуже, ми дуже віримо, що йому буде там добре Олексія Петровича, тому що він надасть цій дитині все, що можливо. Працівники закладу розповідають, що контакт батько з сином встановили одразу, а далі обоє з нетерпінням чекали на готові документи, аби нарешті разом поїхати додому та почати нове життя. Коли йому його запиталися, що ти вже з Олексієм Петровичем познайомився, познайомився, і зразу очки в нього заблистці заблищали. Зразу він такий щасливий. І ти хочеш йти до нього? Хочу, я дуже хочу. Отець Філюк каже, перед важливим днем теж хвилювався. Тому відомого священника блогера прийшли підтримати рідні та друзі. Раніше плакав і дуже переживав. Сьогодні, сьогодні дуже переживав і просив людей вчора в ефірі у Фейсбуці, щоб молилися, в моєму наміренні. Але сьогодні, вже коли Максим поруч, я вже не так плачу. Вже сьогодні тішуся, радію. Це вже третя дитина, якою буде опікуватися отець. Окрім Максима, священник виховує ще двох синів. Старший Віктор вже створив власну сім'ю та разом з дружиною щасливий. Олексія Філюка онуком, а молодший Сергій сьогодні разом із батьком підтримали і дуже багато людей його підтримали над цією ідеєю. І в нас тепер буде ще один брат, якого ми будемо дуже любити. Отець Олексій запевняє, що зробить усе можливе, аби Максим був щасливий, бо ж переконаний, чужих дітей не буває. І на цьому ставимо крапку. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі.